Доброго благословенного дня. Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, перша глава, сорок третій по п'ятдесят перший вірш. Одного разу захотів Ісус вийти в Галілею і знаходить Филипа і каже йому: «Йди за мною». Був же Филип з Віфсаїди, з міста Андрія й Петра. Знаходить Филип Нафанаїла і каже йому: «Того, про якого написав Мойсей у законі і пророки, ми знайшли, Ісуса, сина Йосифа з Назарета». І сказав йому Нафанаїл: «Хіба з Назарета може щось добре бути?» Говорить йому Филип: «Приходь і подивись». Побачив Ісус Нафанаїла, який йшов до нього, і говорить про нього: «Ось воістину ізраїльтянин, в якому нема підступності». Говорить йому Нафанаїл: «Звідки ти мене знаєш?» Відповів Ісус і сказав йому: «Перш ніж тебе Филип покликав, коли ти був під смоковницею, я побачив тебе». Відповів Нафанаїл і каже йому: «Рабі, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Відповів Ісус і сказав йому: «Ти віриш тому, що я сказав тобі? Я побачив тебе під смоковницею. Більше цього побачиш». І говорить йому: «Амінь, амінь, кажу вам, віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються до Сина Людського». Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.